Зрозуміло, що за рік було багато позитивних зрушень, є результати роботи влади, але цікаво, я думаю, як і для кожної окремої людини, так і для влади загалом, є якісь моменти, якісь певні, можливо, недопрацювання от у будь-якій роботі. Щось зробив добре, щось зробив на відмінно, а чогось досі не зробив з якихось певних причин. Що ви вважаєте таким от у роботі влади? Що не зроблено, що, наприклад, було обіцяно, а досі не зроблено?
Ну, ви знаєте, я стараюся в своїй роботі багато не обіцяти. Тому, коли я зустрічаюся з людьми, мене ніхто не може дорікнути. Навіть в 2006 році, коли я йшов на вибори, то я таку говорив фразу, завжди кажу, я вам нічого не обіцяю, так, і не гарантую, тому що гарантує тільки один Бог. Єдине, що я кажу, що буде зроблено, це буде змінено сутність влади, і влада буде повернута обличчям до людей. Оце цих 4 роки ми все робили для того, можливе і неможливе, щоб дійсно сьогодні всі чиновники, які працюють в цьому приміщенні, і не тільки в цьому, навіть ті структури, які мені не підпорядковуються, сьогодні ми заставили їх працювати на громаду міста Борисполя. Що не вдалося зробити, дуже багато чого не вдалося зробити. Уже те, що сьогодні в нас садочки переповнені, значить влада не допрацювала в цьому плані. Ми не змогли вибити гроші на ті ж самі очисні споруди. Це я вам зараз кажу, от там не виділено і так далі. Мабуть, все-таки щось не так зроблено. Тому якщо вийти сьогодні на вулицю нашу і подивитися, скільки в нас ще сьогодні вулиць не освітлено, яке бездоріжжя сьогодні, більше 60 кілометрів незасфальтованих вулиць, отут, будь ласка, відповідь на ваше питання, що те, що владі не вдалося зробити.
Можна?
Але що більше, це хай скажуть люди в даному випадку, тому що як хвалитися, це не скромно, так і себе хаяти, це теж, вроді би, не зовсім гарно.
Я хочу сказати, що перш за все на сьогоднішній день є передбачуваність влади. Тому що якщо є передбачуваність влади, це є інвестиції в економіку, і це є погляд у майбутнє і у розвиток. Коли партія регіонів йшла на вибори, вона йшла із гаслом «стабільність і порядок». На сьогоднішній день я можу сказати, що у нас стабільно виплачується заробітна плата. Я освітянську галузь представляю, тому можу сказати про це. Стабільно виплачується заробітна плата, стабільно залишені всі надбавки в освіті, які були, стабільно підтримуються обдаровані діти і пошановується на високому рівні талановитий вчитель, який готує цих дітей. Є, звичайно, проблеми, про це не можна не говорити сьогодні. Але ж, як кажуть китайці, не дай вам Бог жити в час великих перемін. А що на себе взяла на сьогодні партія регіонів? Вона взяла на себе реформування в такі важкі часи. Все-таки криза ще не закінчилася. І реформування йде в різних галузях суспільного життя.
Я говорю про освіту. Я буквально не з усім, звичайно, згоджуюся, те, що зараз робиться в освіті, і ті кроки, якими йде сьогодні наш шановний Табачник і партія регіонів. Але ж, дивіться, як динамічно і як реагує влада на те, з чим не згоджуються освітяни. От у програмі «Україна для людей», з якою йшов наш президент на вибори, було написано відмовитися від зовнішнього незалежного оцінювання. А все-таки ж зовнішнє незалежне оцінювання залишилось. Все-таки зрозуміли, що це є можливість простим талановитим дітям вступити до вузу. Тобто, якщо від цього відмовитись, то це корупція. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що оця стабільність і порядок існує. Ну і ще, звичайно, хочу сказати, що, говорячи глобальні проблеми в межах України, мені все-таки легше говорити про те, що робиться в Борисполі. Те, що є Анатолій Соловйович, і те, що він забезпечує цю стабільність і порядок, перш за все, залежить, звичайно, від місцевої влади. А місцева влада у нас на місці, і вона нам допомагає йти вперед і, не дивлячись ні на які негаразди, розвиватися.
Ну, повинна бути стабільність. Ми проговорили за стабільність. Якщо студент, батько платить за навчання протягом року, то вона не може протягом року мінятися в сторону збільшення, в сторону зменшення може.
Ну, це я теж сприймаю. Да, це те саме.
Тобто це, наприклад, і це треба підказувати, в тому числі і нам.
Дуже багато.
Я вчора казав Анатолію Йосиповичу, збирайте нас мерів, я вам буду говорити зі своєї суб'єктивної точки зору, що на мене, як на мене, люди не сприймають. От, чи потрібно робити реформування в галузі освіти? Так. Я був здивований, коли тиждень назад я почитав, що наш університет Шевченка по рейтингу світових рейтингам, це ми можемо казати, ми класні, шаровари оділи, казати, ми велика нація. Ми можемо говорити, але вчора була Словенія, Володимир Іванович, як вони нас назвали? Мы сейчас оказываем помощь другим странам, развивающимся, ну, в том числе таким, как и вы, Украина, развивающаяся страна. Тобто нас прирівняли до середньоафриканської країни. І це треба дуже добре пам'ятати. І не треба пижитися, вибачте. Так от, університет Шевченка сьогодні в рейтингу світовому займає 516 місце. Ми кажемо, це в нас найкращий вуз сьогодні. Києво-Могилянка десь там аж в 600-х, в шостій сотні в рейтингу. Тобто у нас сьогодні освіта не на тому рівні, як би нам хотілося. Ми говоримо про Радянський Союз. Да, на той час, коли ще не було комп'ютерів і так далі, можливо, і була вона гарна ця освіта. Але з другої сторони, давайте порахуємо, скільки нобелівських лауреатів вийшли з Радянського Союзу і скільки з усього світу. І ви побачите, чи якісна у нас була освіта, чи не якісна освіта. Тому чи треба реформувати її, чи не треба реформувати, чи треба вносити зміни до цієї освіти, чи не треба. Тому тут в даному випадку Я, наприклад, підтримую, що дійсно треба взагалі життя динамічне. Сьогодні правильний підхід, завтра вже він може бути неправильний. Тому постійно треба міняти вектори розвитку свого.
Єдине, що я хочу сказати, що саме за цієї влади нарешті здійснилася така розмова. Сьогодні президент, ви знаєте, є пряма лінія, що можна подзвонити, розказати про свої проблеми. І те, що сьогодні наш все-таки обласна влада прислухається до наших проблем і слухає нас, вже це, я думаю, це поступ уперед. Тому що ми нещодавно з вами говорили, Анатолій Соловійович, як ви говорили, що оточення президента, воно не завжди розказує, що відбувається на місцях і як прості люди живуть. А зараз нам надана така можливість, щоб нас почули, почули наші проблеми і потім приймали якісь рішення, якось йшли вперед.
Саме за діючого президента вирішено питання щодо навчання, продовженості навчання учнів у школі. Ви знаєте, що минулого року довгий період обговорювалося це питання, 12 років дітям навчатися чи 11. І саме в минулому році була поставлена крапка з цього питання, і наші школярі на сьогоднішній день будуть навчатися 11 років у школі. І до слів Оксани Наумівни хочу додати, дійсно, що сьогодні до нас прислухаються. І в 2010 році вперше був проведений за роки незалежної України з'їзд працівників дошкільної освіти, чого раніше у нас в державі не було. І вперше проведено вже в цьому році інтернет-конференція батьків перших класів, де були обговорені як проблемні питання, так і позитиви у навчанні учнів перших класів.